Привіт! Сьогодні я знаходжусь зараз безпосередньо в місті Рівне, зовсім поряд, безпосередньо на території Рівненського краєзнавчого музею. Чому доля мене сюди занесла? Ось там йому дуже цікаво маленький хлопчик, його звуть Діма, це мій син. Діма на новорічні свята подивився фільм. Називається фільм «Ніч в музеї», а потім «Ніч в музеї 2». Йому дуже сподобався цей фільм, йому взагалі дуже закортіло попасти в музей. І от сьогодні я зробив дитині таку екскурсію по Рівненському краєзнавчому музею. Там він побачив багато для себе цікавого, особливо там відділи зброї. Я не перший раз в цьому музеї. Мене особисто там завжди вражає фотографія Рівненського полку 1904 року. Вона розміром десь приблизно 60-70 сантиметрів на метр. Там весь полк сфотографований. Чіткість вражає, кожне обличчя видно, практично ідеально, можна розпізнати, хто там, якому чині і так далі. Технології тоді вже в 904 році, це рахуйте 20 століття минуло, більше 100 років тому, вражає. Зараз, коли ми йшли сюди, було сніжно, мороз 15 градусів. Я вже трішки замерз, тому буду закінчувати зйомку. Побачимося.